Добрий ранок. 33-й день дієти. Сніданок. Кава. Ще гаряча, паруюча кава. Канапки, але без хліба. Кабачок. Далі шматочок маленький сиру, часник та соус. А там, де посередині канапки маленькі, то там ще й добавила паштет. І навколо така чудова природа. Співають пташки, тихий ранок. Всім, хто снідає, смачного, спокійного і продуктивного всім дня. Зустрінемось в обід.